Всім привіт! З вами Пікачу триста сорок п'ять. Однак сьогодні відео вийде, і та я тут крутанула ну, якби деяку штуку. Я тут крутанула ті квести. І що тут у мене є написано? Правда, в мене переклад є російський. Используйте систему навыков для повышения уровня инструмента до другого. Играйте других пять раз в одной раунде. Но я не маю таких. Открыть рубинові сундуки. Я ці квести сьогодні не зможу ви- виконати і не зможу взагалі їх виконати. Ем, що? А що там олень цікаво забув? Соло. То хіба олень є? Та, і там в мене не є про, прокачаний алієн на, на максимальний рівень, і в мене можуть бути трохи мінуси. Відео буде длитися принаймні недовго. Десь так десять-двадцять хвилин, думаю. Якщо встигну до двадцятої. Так, одразу. І треба буде глянути, який, який біом. Лава чи сніг? Сніг. Сова. До речі, чи я хочу дещо спитатися. А які ви любите... А, як... а які ваші любимі монстри дев'яносто дев'ять ночей у лісі? Це так, це так просто з цікавості. Якщо, ну, тоді я вас не заставляю відповідати на це питання. Блін, ну, я хіба забула вдіти. Та я забула вдіти це алінський вогонь. Ну, трудно. Вже. Та я трохи теж вживаю теж трохи теж і польської мови, ну, тому що я трохи польської знаю. Так, кролик нікуди ти не втікнеш. Ну, тільки лише на м'ясо. Ну, прудик є недалеко. Правда, шкода, ну, що я не змогла записати відео по лікуванню оленя. Що дуже би хотілося. А й добре, то це трохи вище. Хоча з них однаково падають, ну ок. Та, до речі, в мене сьогодні ще був ще біом лавовий. І так, як я вже там писала вже в себе в дописах, ну що наступне відео аж вийде сімнадцятого січня. Бачите, не ж так далеко виходять відео, просто я нормально. Просто перерва така невеличка. Ну, що ви не зрозумієте, ну бо тому що перерв треба також я буду таку робити в зйомці відео. На, надіюсь, що мої відео закинуть рекомендації. І та, я, якщо вже не вперше вже за сьогодні вже граю в соло катку. Я десь так заграла десь так катки в соло. Не пам'ятаю. О, одразу кладовище є недалеко, з якого, до речі, можна залутатися. На рубиновій скрині я там зможу так залутати, ну ті, що з червоними.
О, одразу з першого вовка шкірка. Ну ок. Я того кролика ще вбив. І та я... Я так теж маю глянути теж, теж, теж скін на, на, на приручених тварин такий свя, святковий. Та я тут можу вам так показати сову, ну, що в неї зробили розраб. Я думаю, ну, що ви не знаєте того розраба, його ім'я. Ну, я вам можу його ім'я сказати, але я не його справжнє ім'я, а просто його нікнейм. Кракі чотири, во. Це його нікнейм. Я починав своє відео з крутанини тих своїх нових квестів, хоча б попередні квести були воно краще. Попередні квести були хоча б легшими. О, може тут сюди, сюди зайти, зайти. Мені тут трохи лагає, чим, чим великий мінус. О, вугіллячко. Револьверні патрони. До револьверчика. І та, ну, ну, я думаю, ну, що багато вас хто знає, і в якої ночі сова. А чи зі мною він гониться, він по суті мусив би прийти. Що, блін. А. Привіт, олень. А моя шкірка пропала. А ну, бах якийсь ок. Ще колись пропала. День настав. Хіба трохи лагів забагато. Я не знаю, із-за чого що олень злякався. Може, із-за лагів просто. О, дитина одразу ж перша. Ну, це я буду робити пізніше, не буду я зараз рятувати. Чому день не настає? Ну, бо ж олень та втік. По логіці. Він втік. Треба було вдягнути в катку по свій алінський вогонь. То у мене був би більший шанс би на якийсь івент. Ось і день перебуває. Я ж навіть доходила навіть ви... ви... В одній зі своїх каток я навіть доходила навіть до прокачки вогня до п'ятого рівня. Сама в соло. Я коли перший раз соло грала, ну то мені сподобалось. Так, на яка ті ягоди виросли? Я знаю, бо я їх сама посадила. Правда, все-таки ж біом лави трохи краще, ну бо там ще не треба шапки вдягати для того, ну, щоб не змерзнути. Правда, є і бісячий баран. Все-таки ж сова мій любимий монстр, так що я не буду так сильно осуждати біом Цей самий зимовий, ну він трохи бісючий. А, а що там вовки? А що вони там замишляють? Що ви там замишляєте? Блін, пішли якісь за, зарозумілі вов, вовки. Блін, перезарядка. Тепер я сповільнила. Ну, буду так пікати його. Це його ще, ще не є остатній. Вовк там во остатній сховався. Думаю, що я тебе не замічу. А так він взагалі залагав. Ось, ось що я люблю, коли, коли ті вовки за, залагують. До речі, пісенька. Хоч, ну, ну я їх тут, якщо не, не ставила жодних пісень, воно само ставиться. О, бандаж, мені пригодиться. Так, куди в мішечок? Я знаю, ну ще багато таких теорій, ну, ну що, ну що дітей не варто то рятувати, ну бо це діти оленя, того самого, про якого дуже багато теорій ходить. Ну, що, типу, їхня мама. Я ж ті теорії знаю. Скільки краще був би ву- ву- вулканічний біом, а то він трохи краще, і там плюс, ну як моя подруга описала, ну то там ще дуже багато ще є топлива, і, і я це навіть сама протестила. Цікаво, який у мене буде івент. Падіння метеорів чи буде якийсь інший? Чи, чи буде однак алien всіх? Ну, хоча з одним аліном це дуже малий шанс. Я так соло. А ось там боти грають не в соло. О, нарешті кроляча лапка. Ж не було ж написано, ну що ніч приближається. Так що можна і поторгуватися. Швиденько. Швиденько хороший мішок. Все, я встигла до ночі. Я трохи не поняла багу, ну ладно. Це вже друга ніч. О, вугіллячко. А ні, я думала, що це вугілля, блін. Ну, в мене це дитина точно. Я її можу на базу відкласти. Все, будуй свою палатку. Почувайся, почувай себе як вдома. Та навіть мого дому навіть не було, ну ладно. Чому так прикольно, ну що деяких сова дуже сильно бісить. Ну, мене вона не бісить, наприклад. Ну, я сову обожнюю.
Така сова хукала. О, є шкурка вовка. Так, олені, нафіг. Ха, злякала тебе, злякала. Ти мені фонарь не зламав. Я так повідь доведу. Тікай краще. Він поцарапав, однак. Нормас. Тут я маю бандаж, так що я його зможу використати в крайніх случаях. Цікаво, скільки зараз проходить часова, що, що олень за ніч. А може так, да, так, так десь зараз десять, не знаю, пройти. Я не знаю, коротше. Ну, я трохи не до кінця і розбираюсь в цій грі, ну хоча я в неї досить довго граю, ну як довго, з, з, з дві тисячі двадцять п'ятого року в неї почала грати. В дві тисячі двадцять п'ятому в неї грала. І далі в неї граю. Е, цікаво, буде, якщо мені одразу з Альфи буде попадати шкірка першого. Я якщо зараз говорити трохи голосніше і виразніше, щоб ви розуміли, про що мені ходить. Блін. Треба було, однак, а... алінський вогонь брати в катку, але цього вже не змінити. Тож я, т- тож я думала, що в мене буде д- д- біом з тим самим козлом, але виявилось, що в мене біом з совою. Ну, вже типу логічно, тому що, тому, тому що раз сова, а раз козел, ну ладно. Ну ок. І та, до речі, я хочу ще дещо показати, але я думаю, що багато хто це знає, ну ось, можна ще бросити просто все. Треба поїсти. Не померла. На, на, на четвертий же день. У мене зараз ікс два, так що наступний день це буде чотири плюс два, чотири помножити на два, це може бути восьмий хіба день, але я не знаю. Тому що може бути і наступний день так як мусить бути. Ну, ну це в мене зараз ікс два, ну все одно. Ну, треба добав, доб, добав, додавати. Я якщо, що ви розуміли, ну, я, ну, я це відео записую дев'ятнадцять п'ятдесят три по своєму часі. Отак. Я можливо, що колись зроблю ще обзор на ті самі печери, в яких водиться кажан. Цей сам кажан, це який нашого оленя колись поранив, і, і, і колись олень хоти, хотів, щоб ми його лікували, а зараз, зараз отака в нього подяка.
Я таки ж погано зробив краки, так що тепер, ну, що це всього було, ну, не, не, ненадовго. Там лікування оленя. О! Мені тут моя, моя бабуся вже пише. Ладно, я зараз вже тут. І те відео я скоро буду вже закінчувати на тому моменті, тому що ще п'ять хвилин до двадцятої. Всім па-па, з вами була Піка чотириста сорок п'ять. Став, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Це відео буде сьогодні. Ви це помітите. І я, я зараз одразу буду лівати. Всім па-па!